Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми закінчимо з вами трилогію про блудного чоловіка. Так? Ми з вами розбирали ту ситуацію, коли чоловік зібрав речі після сварки з дружиною, пішов жити до своєї мами. І от ви запитуєте мене, що в такій ситуації робити мамі цього чоловіка, що в такій ситуації робити дружині. І останнє питання, що в такій ситуації робити братам, сестрам, батькам, кумам, сватам, друзям. Тому що і справді, дивіться, ситуація з одного боку анекдотична, але це реальності нашої культури і нашого менталітету. Не дай Бог там, ну, десь якась сварка більш-менш серйозна між чоловіком і дружиною, особливо якщо ця сім'я іще молода, лізуть туди мирити, розбиратися, давати поради. Всі, кому не лінь. Розумієте, всі, кому не байдуже. Прямо збирають такі сімейні, великі консиліуми, там, де вирішують от майбутнє цієї сім'ї. Якісь маніпуляції підстроюють. Там, ага, друзі часто, давай запросимо одного, а тихенько запросимо другого, а потім лишимо їх наодинці. І знаєте, і просто якийсь жах навколо цієї історії. Що я вам хочу сказати, друзі мої, ну давайте з повагою до кордонів і з повагою до людей. І, знаєте, поміч – це з одного боку, коли вас просять, але якщо на вас і просять, так, не треба бігти, летіти, допомагати, а потрібно спинитися і включити мізки перед тим, як щось робити в цій ситуації. Якщо цим двом людям вистачило дорослості, не знаю, розуму створити цю сім'ю, то я впевнена, що цим двом людям вистачить розуму і здорової свідомості потім вирішувати питання в цій сім'ї. Тому що сім'я – це ж, ну, як правило, такий довготривалий проект. По крайній мірі, якщо люди одружуються, вони саме на це націлені. А в цьому довготривалому проєкті, ну, конфліктів буде безліч. І вийшли з одного конфлікту, вийшли в інший конфлікт. І конфлікт – це не завжди погано. Конфлікт – це нормальна ситуація, коли є дві різнобічні думки, так, і потрібно дойти чи до однієї, чи знайти компроміс. І от у кожній сім'ї ці питання вирішуються по-своєму. І ми дійсно стикаємося з цією ситуацією, що спочатку в молодої сім'ї іде отакий період цукерково-букетний, все так гарно, але ще знаєте, чого гарно? По-перше, немає дітей, як правило, Є дуже багато можливостей проводити час вдвох, немає якихось, знаєте, таких гострих побутових питань, тому що якщо хлопець з дівчиною тільки одружилися, їм ок, наприклад, жити, десь знімати якусь квартирку таку собі, так? А от коли, наприклад, сім'я вже прожила там 5 років, 10 років, то дуже часто не влаштовує вже якась там зйомна квартирка, так? Чи, наприклад, жити з батьками. І починається отакий період гострих конфліктів. А якщо ще тут і дитина, так, з'являється, а якщо їх декілька. І тоді, ну, це саме той період, коли конфліктів багато, але і той період, коли люди, коли пара вчиться ці конфлікти вирішувати. І якщо хтось один з пари або й обоє під час конфлікту обирають тікати, уникати цього конфлікту, він сам собою не розсосеться, він сам собою не вирішиться. І тому там часто батьки, там, не знаю, брати-сестри біжать, там, особливо якщо, да, старші брати-сестри, там, молодших захищати, спасати. Не треба туди лізти. Того, що, як зазвичай буває так, вони там через пень колоду сварилися, помирилися, а якщо туди влізло ще багато людей і роздувся величезний конфлікт, по-перше, величезний конфлікт між великою кількістю людей гасити набагато важче і розбирати набагато важче, ніж між двома людьми, так? А з іншого боку, ці то двоє помирилися, а оцій, не знаю, там, війську з одного боку, наприклад, родичам дружини і родичам чоловіка, от потім як їм зустрічатися? Десь там за сумісним столом, десь там на святах, розумієте? Тому що, знову ж таки, оця стратегія або уникати конфлікту, так, або, ну, скажімо так, з часом розсосеться, да, і робити вигляд, ніби нічого не відбулося, ніяк це не вирішувати. Це конфлікт не вирішує, воно його просто заганяє туди вглиб. І тоді, коли ми просто дивимося на цю людину, ми можемо їй там посміхатися, говорити з нею там про природу, про погоду, а всередині просто ненавидіти, розумієте? А вам з цими людьми потрібно буде комунікувати все своє життя, тому що ви хочете чи не хочете, ви родичі. Тому, будь ласка, не лізьте. От не лізьте. Якщо навіть ця сім'я після цієї сварки розвалиться, То повірте мені, якщо ви туди влізете, ви не спасете, ви тільки швидше розвалите. Розумієте, будь-яке втручання зовні тільки розвалює. 100% не врятуєте, а розвалити можете. Скільки отаких прикладів, да, коли вмішувалися там батьки там, чи ще щось, дійсно сім'я розвалювалася. І потім ці люди вже пізніше, да, ця сім'я, от чоловік, дружина, вони можуть казати, що якби тоді мамка не влізла, якби папка не вліз, якби сестра, якби брат не вліз, та було б все нормально. То влізли, ще дужче розколотили, да, нібито захистити мене хотіли, а не треба було. От не треба було, а потім лишаються у нас матері-одиначки, діти без батьків, да, і оця вся негарна історія. Потім дивіться, якщо заглибитися туди в психологію поглибше, дивіться, люди, які влазять в конфлікт до інших людей, вони влазять у співзалежні стосунки і в так званий славнозвісний трикутник Карпмана. Хто не в темі, зараз я поясню. От дивіться, там, де є співзалежні стосунки, тобто в окрему тему винесемо це питання співзалежних стосунків і трикутник Карпмана, там завжди є отака емоційна качеля. Там дуже багато емоцій, накалу, пристрастів, там таке від печалі до радощів. В цьому дуже весело знаходитися, тому що така драма в житті. Особливо це там люблять робити ті люди, у яких там не вистачає емоцій в житті, да, і вони так добирають із цих психодрам, з цих співзалежних стосунків. Я тебе люблю, ненавиджу, да, і оце навколо цього бігають люди. І там трикутник Карпмана говорить про те, що є три ролі у співзалежних стосунках. Це садист, жертва і рятівник. І ці ролі, вони не сталі. Ці персонажі, які влазять в ці співзалежні стосунки, вони постійно змінюють ці ролі і бігають між цими ролями. І от дивіться, якщо <clears throat> ми беремо нашу ситуацію, чоловік образився на дружину, пішов, не хоче розмовляти. От дивіться, чоловік в цій ситуації бере на себе роль кого? Жертви, правильно. А жінка в цій ситуації виступає нібито садист. Так? І якщо вони вдвох грають в ці емоційні качелі, то вони будуть між собою змінювати ці ролі, тому що от навіть коли приходить пара на сесію, ми починаємо розбиратися, хто жертва, хто садист, ну тут як подивитися, тому що жертва одночасно є і садистом.
Так, тому що вона, по суті, знущається над тією людиною, тому що якщо чоловік образився, пішов, не розмовляє, ну, навряд чи жінка нормальна буде в цей час спокійно жити. Тобто вона, можливо, там активно-агресивна, ну ми не знаємо, чого він пішов, да? Активно-агресивна, а раз він образився, то, скоріше за все, це так і є. Але він пасивно-агресивний. А ми знаємо, що, ну, знаєте, пасивна агресія, як правило, вона більш жорстокіша, ніж активна. Її, по-перше, розпізнати дуже важко, а по-друге, на неї відповідати незрозуміло як, тому що це така невидима агресія. Тобто, якщо активна агресія, тобі дали по морді, ти дав здачі, ага, тут нібито зрозуміло, то пасивна агресія, я образився, з тобою не розмовляю, і хто його зна, да? Ну, тут у відповідь можна що тільки робити? Ігнорувати. Але якщо ти переживаєш в цьому місці, дуже важко ігнорувати. І тоді, дивіться, от коли зав'язується отака качеля, да, тим, хто навколо, тим, хто переживає, хочеться дуже стати оцими рятівниками, рятувати оцю сім'ю. Але, знаєте, оці позиції, вони дуже-дуже хиткі, оці ролі дуже-дуже хиткі. І в той час, коли ви заходите, щоб рятувати, ви можете стати оцим садистом, який знищить цю сім'ю. І на алтар ваш, того не розуміючи, не бажаючи, ви як садист цій ролі покладете оцю сім'ю. Жертвою стане оця сім'я, і ви будете потім винні. Да? І завжди, знаєте, коли там пара посварилася, пара помирилася, винними лишаються ті, хто рятував. Я, може, <clears throat> якщо дозволите, своїм особистим випадком поділюся, це ще я була студенткою, як у мене в такій ситуації розвалилася дружба з кращою подружкою, але мене в цей трикутник, по суті, втягнули, я тоді не розуміла, що відбувається. У мене була подружка, вона відчувала, що їй хлопець зраджує, а ми з цим хлопцем жили по сусідству. Цей хлопець неодноразово там робив мені такі пошлі натяки, але я там, звичайно, там мовчала, нічого не казала. Але потім, коли ця подружка попросила, каже, знайди якийсь привід, сходи до нього, каже, пожалуйста, того, що мені треба подивитися, в нього там хтось є дома чи нема. А це був день народження цього хлопця. Цей хлопець сказав цій дівчині, що він там десь зайнятий, десь поїхав чи ще щось. А вона ж, ну, відчувала так, що щось не так. Їй потрібно, щоб хтось пішов подивитися, що там відбувається. А він мене книжку брав. І я така: тук-тук, верни мені книжку. А там алкоголь, дівчата, гулька, банкет там і так далі. І я, звичайно, я ж їй на телефон, а ще ж додавала того, що він і мені там неоднозначні натяки робив.
Ну, і що було? Вони посварилися дуже сильно, вони розійшлися, я, звичайно, там її утішала, вона мені плакалася. Потім вони помирилися, і помирилися на чому? На тому, що я набрехала, на тому, що я сама до нього приставала, і вона перестала просто зі мною розмовляти, і довести було щось неможливо, звичайно, того, що її сліпа любов була важливіша, чим дружба зі мною. Потім вони одружилися, потім вона народила дитину, він її кинув з маленькою дитиною на руках, тобто в них нічого не вийшло. Але ми до цього часу не спілкуємося. Оце дивіться, оцей трикутник Карпмана. Тобто, ну, зрозуміло, що їхні б там стосунки так чи інакше розвалилися, але в якийсь час мене назначили садистом і винною, хоча, по суті, жертвою тут стала я. Так що, друзі, не рекомендую, тому що потім виправдовуватися, борсатися, визначати, хто кому сказав, що зробити, що попросити, не треба. Хай розбираються самі. Дорослі люди самі розберуться. Звичайно, якщо там не доходить там до ножів і до рукоприкладства, це одна історія, да, зовсім уже інша. Але якщо це просто сварка, не лізьте, розстануться, це буде їхня відповідальність, тому що винними потім лишитеся ви. Задавайте ваші нові питання, приходьте до мене на індивідуальні консультації в офіс. Я працюю в місті Дніпро, також на онлайн-консультації. Не прощаємося, до нових зустрічей!